Прийди, Христе, прийди.
Осанна, благословенний цар, грядущий в ім'я Господнє. З такими словами люди зустрічали Ісуса, коли Він в'їжджав на молодому ослі в Єрусалим. Вони вистилали його шлях своїм одягом та пальмовим гіллям. Це був урочистий вхід Ісуса в Єрусалим, який християни згадують і відзначають щороку за тиждень до Великодня. Вітаю! Виповнилося старе пророцтво, написане пророком Захарією. Він за 500 років до цієї події сказав: «Гряде цар Єрусалиму, що сидить на молодому ослі». Розкажіть детальніше про це свято.
Отже, свято входу Господнього до Єрусалиму – це дійсно сповнення давніх пророцтв про те, що мала статися якась така подія, яка сколихне народ ізраїльський. І дійсно, перед Пасхою за тиждень ми згадуємо, як Господь прийшов до Єрусалиму, як весь народ, який був в Єрусалимі в той час, прийшов такий дивний рух, і всі з радістю зустрічали Ісуса Христа, і багато зрозуміло людей, що, можливо, Він той Месія, про якого говорили давні пророки.
Чому Ісус їхав саме на ослі?
Царі в'їжджали в міста як переможці на конях чи на колісницях, а Господь обрав шлях смирення. І для того, щоб підкреслити власне смирення, як говорить нам євангеліст Матфій, він попросив, щоб учні привели ослицю і молодого осла, і поклали на них одяг свій, і він сів поверх нього. Тобто ця тваринка – це якраз приклад Божого смирення, коли Господь обирає саме молодого віслюка для того, щоб здійснити своє урочисте входження до Єрусалиму.
А для чого люди стелили одяг та гілки?
Радісна зустріч Ісуса Христа в Єрусалимі, на мою думку, була пов'язана із тими подіями, які були перед тим. А саме ми читаємо з Євангелія, що напередодні Господь повернувся із своєї подорожі і прийшов до поселення, що називається Віфанія, і там воскресив із мертвих брата Марфи та Марії Лазаря. Євангеліє каже, що Лазар був другом Господа Ісуса, що його сестри Марфа та Марія часто зустрічали Господа в своєму домі, давали можливість заночувати, давали наїдок.
І коли помер Лазар, а Господь в той час був в своїй подорожі, то, повернувшись, вже пройшло 4 дні, як Лазар помер. Але сталося диво. Господь пішов на те місце, де був похований Лазар, повелів, щоб відкрили гріб, і воскресив Лазаря із мертвих до життя. Тому то ті люди, які прийшли в Єрусалим через день і взнавши, що йде той, який воскресив Лазаря з Віфанії, вони з радістю зустрічали, вони вигукували «Осанна сину Давидовому». Їхня радість зустрічі проявлялась в тому, що брали власну одежу, стелили під ноги Ісуса, різали гілля дерев для того, щоби з радістю вітати вхід Господній до Єрусалиму.
Коли Ісус в'їхав в Єрусалим, заплакав. Чому?
Євангеліє каже, що плач Божий був про долю того міста. І ми бачимо, що Господь не є такий безпристрасний, як нам може здатися. В Євангелії ми зустрічаємо багато прикладів, коли Господь тішився, радів. Ми зустрічаємо навіть в Його словах такі якби усмішки. Ось. Але водночас ми зустрічаємо приклади, коли Господь і плакав. Коли Він прийшов в дім Марфи і Марії і взнавши про смерть Лазаря, Він почав плакати. Коли Він входив в Єрусалим, також був плач Божий. Я думаю, що це був плач за ту долю, яка потім була в подальшому, долю Єрусалима, долю його мешканців, коли через декілька десятиліть Єрусалим був захоплений та зруйнований, і багато людей дуже і дуже важко постраждали.
Що б ви хотіли від себе додати про це свято?
Для нас, християн, свято входу Господнього до Єрусалиму то є радісний передвісник Воскресіння Христового. Коли ми прийдемо напередодні вербної неділі, ввечері до церкви, то в кожній церкві ми заготовляємо вербу, молимося, просимо, щоб Господь освятив ту вербу, роздаємо вірних, і вже на недільній літургії стоїмо із тою вербою і уподібнюємо себе тим людям, які з радістю зустрічали Господа. Так як Господь прийшов в Єрусалим, ми просимо, щоб так Господь прийшов і став Богом нашого життя. Так як Він війшов через Єрусалимську браму, ми хочемо, щоб Господь війшов в браму дверей нашого серця, щоб Він оселився там, перебував, і щоб наше життя було завжди достойним Божої присутності.
Дякую вам за таку цікаву бесіду.
Я хочу всіх вас привітати із вербною неділею і побажати, щоб ми в єдності і в радості зустріли світле Христове Воскресіння, святкували Пасху Господню і щоб Господь благословляв усіх нас.
Апостол Павло каже: радійте завжди в Господі. І ще каже: радійте. І ця радість наша у Господі повинна бути більш свідомою та досконалою, ніж радість народу ізраїльського. Бо ізраїльтяни не до кінця розуміли значення вшествія Спасителя в Єрусалим. А ми з вами вже знаємо, для чого сходив з неба на землю Христос і що Він зробив для нас. З вами була Комарова Катерина. Бувайте!